Всім привіт! Сьогодні з витребеньками приготуємо тортик «Зимній мус». Перелік інгредієнтів ви бачите на екрані. Також я його залишу під відео. З самого початку ми поділили яйця на жовтки та білки. До жовтків додаю соду, гашену оцтом, молоко та олію. Все ретельно перемішуємо, всипаємо частинами борошно. Коли тісто буде густеньке, додаємо білки порційно для того, щоб не зруйнувати структуру тіста. Тісто має бути як густа сметана, тому борошна може бути більше або менше вказаної кількості. Поки печеться бісквіт, я заливаю конфі в силіконові форми. Якщо вас цікавить, як готується саме полуничне конфі, я залишу посилання під відео. Тепер беремо сметану будь-якої жирності нуль цілих п'ять десятих літра і збиваємо з цукром до стану крему. Готовий бісквіт розрізаємо навпіл та змащуємо полуничним пюре. Якщо у вас його немає, можна використати будь-яке варення, повидло або згущене молоко. Далі ми змащуємо обидві частини сметанним кремом. Після того, як ми змастили, у нас залишається приблизно триста п'ятдесят мілілітрів цього крему, в який ми додаємо домашній сир, цукор, ванільку. І знову все збиваємо, якщо у вас потужний міксер, то міксером або ж блендером. Туди ж додаємо зарані розведений желатин. Маса дуже швидко схоплюється, тому потрібно швидко з нею працювати. Так як маса дуже швидко застигає, швиденько робимо такий фокус. Викладаємо на харчову плівку фігурки з полуничного конфі та будь-які фрукти і заливаємо частинкою нашої приготовленої маси. Потім викладаємо повністю весь бісквіт і заливаємо її всією цією залишеною приготовленою масою. Тортик побув в холодильнику близько однієї годинки, далі ми його перевертаємо та забираємо харчову плівку. І виходить ось такий чудовий тортик з візерунками. Краєчки торту можемо полити розтопленим шоколадом. Ну ось і все, наш тортик готовий. І обов'язково в кінці хочеться подякувати тим, хто береже наш спокій. З наступаючим Новим роком! З Різдвом Христовим! Христос рождається! Славімо Його! З вами були Витрибеньки в мисці від Оксани.